Вітаю, друзі, на каналі. Ну що, сьогодні о двадцятій нуль нуль стартують тоци Ла Ліги. Багато хто сейвив паки, тому що Бундесліга не така цікава. Як на мене, Бундесліга не цікава, це правда. Мені в складі, по суті, ніхто і не потрібен з Бундесліги, тому паки я не відкривав. Але відкрили декілька пакців підписникам. Відос коротенький получився, але, в принципі, інформативний і а, не міг я вам його не показати, тому що там є мої нагородки за Вікенд Лігу, та й, в принципі, щось там і зловили. Це буде стандартна нарізочка зі стрімів, тож бажаю вам приємного перегляду, друзі. Поїхали! Ось такий склад у Саби. Правда, Ренато Санчес уже таке собі. А так все досить непогано. Я так розумію, оцей, да? шістдесят гравців. Ну, поїхали. три тисячі поінтів. Серйозно? Ха-ха-ха-ха-ха! Шкріняр вісімдесят шість, бляха! Це капець! Це просто скам! Я в шоці. Офігеть. Це просто біда. <laughs> Дякую, друже, за пак. Так, вісімдесят шість плюс, два гравці, come on. О, лайно. Я цього Ліндельофа вже три рази ловив. Задовбався його в С Б Ч віддавати. І Родрі. Нам тут потрібен Діабі. Нам тут потрібен Нкунку. А ну. Зроби, бляха. Є тоц. Ну, Кіміх. Кіміх це фодер, друзі, чи. Чи можна грати? А ну, от, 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 от так, чесно. Не забувайте про вподобайки. Дякую, Наталі. Бляха, ну Кіміх, Кансело, ну непоганий пак. Ні, ну він прикольний Кіміх, ну він низенький, бляха. Низенький піздю. Такий він, знаєте, він, знаєте, буде як, ем, як цей Канте, кантулятор. Але такий, блядь, вигризаючий. І ще й з ударчиком. вісімдесят чотири плюс, двадцять там п'ять чи двадцять гравців, не пам'ятаю точно. Так, два дублікати. Влахович. Окей.
Поль Миколайович Погба, Бастоні, ой, я роз'їбал, Савіч, Бен-Єдер, Тадіч, Деврей. Хуйня повна. Далі. Зюля Казюля. Морена, Гнабрі, шості пішли. Сьомий, сьомий. Восьмий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Три залишилось. дев'яностий Салах, доброго вечора вам, панове. Дебрюйне. А ну, оце Дебрюйне чи... Дивіться, це може бути Дебрюйне. Це може бути Бензема. Я думаю, це Бензема. Єбать, це Куртуа дев'яностий. Ах, курва. І Тоц. Є Тоц. Але він один єдиний. Один, два, три. п'ять, сім, вісім, дев'ять, одинадцять. Один єдиний Тоц. По статках. Крістіану. Е, стрибки вісімдесят шість це вже не Кріш точно. Але це якийсь страйкер. Учитуючи його спритність, гра головою дев'яносто дев'ять. дев'яносто один дрібла. Бля, це... Передача. Єп. Бля, це в натурі Кріш. Якщо пейс буде дев'яносто чотири або дев'яносто три, це Кріш. Ні, це не Кріш, нахуй. Єбаний ти фулькрюх, блядь. Боже, яке кончене, блядь. А дядю Сережу ми залишимо. Все. Сережу засейвили. Ну що? Кріштіану? Роналду? Так, Саудіти. Тот Саудовської ліги. Come on. Йожик без ніжок. Марсело Грохе. Точно. Віддали дев'яносто рейтинг Ван Дейка, щоб е, цього дурачка зловити. Зашибісь. Так, Мусяла готовий розпочинати роман. Так, поїхали. Пік номер один. вісімдесят чотири плюс. Come on. Опа. Том Бакті. Добре. Кріштіану. <laughs> Угу. Поїхали. Відвертаємось.
М-м-м. Ну тут Лякруа візьму. І останній, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Дай Діабі. Просто Діабі, все. Дай Діабі. Блядь, Девіс. Ех, нагороду, яку ми заслужили. Це оцей пот, який я витримував чотири години двадцять шість, сука, хвилин. І ще до того, скільки перший стрім був, десь хвилин сорок, да? п'ять годин з хером, блядь, оцих мучень. Так, п'ятсот поінтів. Come on. На козака. І що? Оце... <laughs> І оце... Оце все? <laughs> Все?
Ура! Ні! Це найкраща у світі гра.